Як чистити мінерали та камені? Ми зараз говоримо не за фізичне очищення, а за енергетичне. Існує декілька способів очищення мінералів, наприклад, це вода, вогонь, обкурювання, димом, земля або природа та звуком. Почнемо з простіших способів, це, наприклад, звуком. Коли ви включаєте музику високих вібрацій або чаші, поющі чаші, то ваші камені чи мінерали також вбирають цю вібрацію і також очищуються. Так само, як і дім, так само, як енергія людини. Очищення водою. Найкраще, звичайно, на відкритих водоємах. Це покласти в річку камінь хоча б на 5-10 хвилин, але так, щоб він не втік. Або держати в руці його під течією. Для цього достатньо буквально до 5 хвилин. Окурювання травами може бути за допомогою окремо трави або збіром. Це ладан, лаванда, шалфей, полинь. Можна зробити навіть збір трав, змотати їх у такий малесенький такий віничок і держати камінь над цим димом. Наступний спосіб за допомогою вогню. Краще використовувати церковні свічки, але якщо у вас таких нема, згодиться будь-яка свічка і просто запалити свічку і покласти мінерали поруч. Наступний спосіб за допомогою землі або ж на природі. Це можна камінь, деякі каміння закопувати в землю, дай Боже згадати потім, де ви закопали. Або також класти в траві на гілочку дерева, біля корнів дерева, в садочку, в лісі. Теж гарно підзаряджає і очищає камінь. І ще маленьке доповнення, що коли ми чистимо камінь водою, ми не кладемо його в тарілочку з водою, а якщо це вдома, то кладемо в тарілочку, але під проточною водою.
Без всіляких хімічних засобів, просто чиста вода. Також ще існує спосіб чищення каменів під місячним сяйвом. Це залишаємо або на дворі, коли повний місяць, або на підвіконні. В принципі, це всі способи, які я відчуваю <laughs> каменів та мінералів. А більш детально про кожен камінь вже буде в наступному відео. Якщо ви знаєте ще якісь способи цікаві очищення мінералів, поділіться в коментарі, буду вдячна. Дякую всім.